Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Аліна, якщо ми ще не знайомі. Це канал Lina from Books, і тут я буду розповідати про книжки, які я буду читати цієї весни. Взагалі, я дуже-дуже чекала вже цього сезону, цього потепління. Хотілося квітів в моїй душі, тому вони зараз тут у мене стоять позаду. Хотілося також дуже смачної, незвичної фруктової кави, і така знайшлася. 25 coffe roasters я замовила собі ось таку дуже прикольну по опису та смаку каву, тому що я її вже скуштувала і приготувала собі ще одну чашечку для відео. Ця кава називається Ефіопія Полос. Аромат цукати, абрикос, квіти, мед. Смак абрикосовий сік, жасминовий чай, апельсин. Ось це слово апельсин мене найбільше зацікавило взагалі в цьому описі, тому що я завжди п'ю каву з апельсиновим соком. Я не переношу молочку, тому цей опис просто підказав мені, що Аліна, ця кава створена для тієї бурди кавово-апельсинової, яку ти собі <laughs> кожного ранку готуєш. Не забувайте про мій персональний промокод BOOKLOVER, який дасть вам знижку в 20% на всю повнорозмірну каву, окрім дріпів та комбо-наборів. Насолоджуйтесь! Ну а тепер давайте вже почнемо говорити про книжки. І перша книга, яку я хочу прочитати цієї весни, це «По сліду Джека Різника». Зараз уже в нас 3 березня, і саме 1 березня я вже почала її читати. І зараз уже на 267 сторінці із 390 з чимось там сторінок, 380 приблизно сторінок, це саме текст, без всяких там рекламок наступних <laughs> частин у кінці. Це взагалі-то початок серії Керрі Маніскалко. Я знаю, що в цій серії як мінімум написані вже 3 чи 4 книжки, які я бачила. І я впевнена, що Букшеф будуть випускати всі книжки в цій серії. Мені дуже сильно подобається оформлення цієї книги. Воно дуже красиве, як на мене, дуже підходить цій обкладинці. Взагалі, про що тут розповідається? Наша головна героїня, вона допомагає своєму дядькові, який науковець, медичний науковець, який знаходить трупи вбитих людей. І потім він досліджує, як ці трупи були вбиті, дивиться там, чи є якісь яд, чи щось таке. І на основі цього він готує ліки, які б допомогли, наприклад, врятувати людей від якихось хвороб. І ця дівчина йому хоче в цьому допомагати, проте її батько дуже проти, і він її нікуди майже не випускає, тому їй доводиться тікати з дому. Потім в неї там з'являється один знайомий, який разом з нею починає вчитися в цього дядька, його звати Томас. І ой, цей Томас, ну це просто герой вогонь, я вважаю. Під кінець тут уже такі про нього шокуючі факти добавлені, що я просто в шоці. Але я не скажу, що ця книжка написана якось кроваво чи жорстоко, навіть про якісь гидкі чи жорстокі речі тут говориться дуже По підлітковому. Взагалі, це підліткова серія, це, я думаю, вам потрібно це знати. Тому, якщо ви не любите щось таке кроваве, то знайте, що ось тут такого, ну, майже не буде, або описано буде так дуже легенько. Тому ні в кого особливо огиду ці описи, я думаю, не будуть викликати. Тому ось ця перша книжка точно, я думаю, вже буде прочитана весною, тому що вона вже майже дочитана. Наступна книга – це книга англійською мовою від авторки Сари Адамс The Cheat Sheet. Ось тут на ній є така ремарочка, що As seen on TikTok, тобто ця книжка дуже завірусилася в Тіктоці. І не скажу, що саме цим вона мене зацікавила, просто я на англомовному буктоці я часто бачила цю обкладинку, тому вирішила цю книгу собі придбати. До речі, я її знайшла у нас на секонд-хенді просто в ідеальному стані. Якщо вона мені не сподобається, то я її продам. Я читаю дуже обережно, що майже не видно, що книжка насправді прочитана. Я не знаю, про що тут буде, не хочу читати анотацію, знаю, що це буде якийсь такий спортивний роман, тому що тут ось дівчина займається балетом, я так розумію, і хлопець займається регбі чи американським футболом. Я точно в цьому не розбираюсь, це взагалі буде мій перший спортивний любовний роман. Єдиний факт, який я знаю про цю книгу, що тут буде троп від найкращих друзів до коханців. Тому подивимося, мені цей троп завжди дуже цікавий в книжках. Як взагалі люди переходять цю грань від дружби до стосунків. Наступна книга – це буде вже виконання моїх таких книжкових планів взагалі на весь рік. Саме цієї книги я в тому відео не показувала, проте поговорювала на початку відео, що я би хотіла попідчитувати ті книги, які вже дуже довго лежать на моїх поличках, і все-таки вже вирішити, вони мені потрібні, і я їх буду читати, я буду їх зберігати, чи вони мені не треба і потрібно вже поскоріше їх продати, тому що зовсім скоро вони вже взагалі нікому цікавими не будуть. Мене дуже довго вже цікавить ця анотація «Шукачів безсмертя» Хлої Бенджамін. Я чула взагалі лише хороші відгуки про цю книгу. Це видавництво Віват 2019 року випуску книга, і вона збереглася дуже класно, хоча їй вже 6 років, аж не віриться. Тут буде розповідатися про братів та сестер, які колись у дитинстві вирішують піти до якоїсь там гадалки, і вона їм нагадала, як кожен буде коли помирати. Ну, що вони ніби ніхто не доживе до старості. І потім вони ніби забувають про це, сміються над цим і, ну, продовжують жити своє життя, стають дорослими, і тут хтось із братів чи сестер, я так розумію, починають помирати саме так, як та гадалка їм колись в дитинстві нагадала. І як вони будуть уникати цієї долі, і взагалі, що тут буде, мені дуже сильно цікаво. Напишіть в коментарях, чи зацікавила вас ця анотація, по-моєму, вона якась така нестандартна і доволі цікава. Тому надіюсь, що прочитаю цієї весни ось таку книгу. Наступна книга – це також один із пунктів моїх планів на цей рік. Це продовжити читати якийсь цикл Террі Пратчетта та взагалі завершити за цей рік хоч один його цикл. І це буде продовження циклу про відьмочок. Це друга книга в циклі.
І ця книга, до речі, такого старенького видання 2018 року. І я на OLX зараз шукаю саме цього року видання, тому що тут обкладинка зовсім із іншого такого матеріалу зроблена. І цей матеріал більш якийсь довговічний, краще зберігається після прочитання, тому що ось навіть зараз цю книжку на OLX хтось прочитав, потім продав, і вона взагалі прекрасно виглядає. А ось в мене є другі книжки вже в більш такому новому виданні, і я ось так вам зараз приближу, ви подивіться. Бачите, яка ось тут поверхня гладенька, яка ось тут вона шершава. Тому <laughs> зараз пошуки на OLX тривають, і я шукаю ось такі старенькі видання. До речі, бачите, трішки жовтіють сторінки, але не критично. Цю ми назад поставимо? Це вже у нас прочитана. З цієї серії про відьмочок у Террі Пратчетта я читала лише першу частину, яка називається «Право на чари». Вона мені доволі сподобалася, це було десь 8 з 10, це взагалі було моє знайомство з цим автором. І після цього я зрозуміла, що це не так складно, як я думала. Я не знаю, як описати мою любов до Террі Пратчетта, тому що я просто надихаюся його творами, я з ними відпочиваю, я люблю його гумор, я люблю його дискосвіт. І так, тут можна трішки заплутатись. Проте, якщо читати книги або по порядку їхнього написання, або за циклами, то, я думаю, ніяких проблем у вас не буде. Взагалі, я почала читати книги по циклам. Тобто там з першої книги і далі так продовжую. Але я зрозуміла, що, напевно, такий тип читання книжок Террі Пратчетта все-таки мені не підходить. Я вирішила читати книжки по хронології їхнього написання, і тепер мені потрібно повертатися трішки назад і прочитати його саму першу книгу «Колір магії», потім «Химерне сяйво», потім були вже «Право на чари», потім «Морт», і ці дві книжки я прочитала. Тепер ідуть «Віщі сестри», і потім буде позацикловий роман «Піраміда», який також вже в мене з'явилися, дякуючи моїй подружці Вікі. Дякую за подаруночок. І ось зараз я хочу прочитати ту книгу, яка в мене вже є на руках, яка називається «Віщі сестри». А потім вже якось на OLX надію, що знайду стареньке видання от уже ось тих перших творів, які він написав. Тому Террі Пратчетт буде читатися, і в мене завжди дуже-дуже тягнуться до нього руки. Як ви бачите, моя колекція ось тут і ось тут. Все зростає і зростає. Наступну книгу можна було б відтягнути аж до літа, проте в цього автора вже вийшла новинка, і мені хочеться її купити, проте я не знаю, чи це взагалі мій автор. І почну знайомство з Ті Джей Клюном, з його першої книги, яка називається «Дім у Волошковому морі». Ця книга мене дуже інтригує після відгуку моєї подружки Міли, і тепер мені справді цікаво дізнатися, Чим вона їй сподобалася, адже Міла не любить фентезі, тому тут було щось справді таке миле, добре і нетипове взагалі для цього жанру. Тому буду знайомитися. Знаю, що тут історія про якийсь пансіонат для особливих дітей, і всі вони це ніби якісь там чудовиська, тваринки, якісь такі створіння. І що вони всі живуть в цьому сиротинці, в домі над Волошковим морем, і туди приходить якийсь можновладець, якийсь урядовець, щоб там навести порядок чи закрити його, я точно не пам'ятаю, не хочу зараз оновляти собі в голові ці події, хочу хоч трішки <laughs> дивуватися сюжету і не знати взагалі, про що тут буде. Тому ось така чудова, як на мене, <laughs> дуже з літньою обкладинкою книжка буде прочитана цією весною. Рубрика «Нечуване, небачене. Перечит у весняних планах». Це ось така малюточка, моя улюблена книга Олів'є Бурдо «Чекаючи на Боджанглса». Тут всього лиш, я вам скажу, скільки сторінок. 127 сторінок, навіть 127 з половиною, доволі таким величеньким шрифтом і з відступами. Але скільки тут моїх сліз було пролито, а потім ще й Міла цю книжку читала і також на неї плакала. І ми тепер разом поділяємо <laughs> любов до цього автора, і, на жаль, він більше нічого не написав, хоча він такий доволі молодий чоловічок, проте нічого більше не написав, на жаль. І я хочу прочитати цю історію. Це про батьків, які неймовірно сильно захоплені один одним, вони так сильно один одного кохають, що не помічають дитину, свого хлопчика. І як він від цього страждає і все одно любить своїх батьків, і потім така тут драма в кінці. Тут також піднімається тема ментального здоров'я. Один із батьків, він хворіє на психологічне захворювання, психічне порушення, тому дуже важко з такою людиною жити. І тут показано, як взагалі вся сім'я з цим уживається. Мені було дуже цікаво читати цю книгу. Я дуже люблю цю книгу, тому дуже хочу її перечитати. І думаю, що в мене вийде це зробити, тому що вона зовсім малесенька. Наступна книга – це вибір мого чоловіка, мої книжкові плани на цей рік. Я говорила в цьому відео, що я прочитаю там деякі товсті книги і хочу по одній, як мінімум, на сезон читати, тому я вибрала своїх поличок 5 чи 6 книжок, і одна із них <laughs> була неправильно названа, але тепер я її маю прочитати. Я тоді сказала, що мій чоловік вибрав для мене «Середня стать» Джефрі Євгенідіса. Чому я так подумала, я не знаю. Мені здається, я просто з ним обговорювала анотацію цієї книги, І взагалі-то він мені вибрав Міністерство граничного щастя, а я чомусь перед зйомкою відео про це забула. Ця книга мене вже дуже довго цікавить, саме тим, що я вже, напевно, півжиття шукаю Богодрібниця Арундаті Рой, і мені взагалі не віриться, що я колись взагалі триматиму цю книжку у себе в руках. Тому вирішила, що буду знайомитися з цією авторкою з наступного написаного нею твору «Міністерство граничного щастя». Нічого не знаю про цю книгу. Коли я обирала з тих 6 товстунців, то я просто взяла її, прочитала першу сторінку і зрозуміла, що ого, ось так незвично, ось так колоритно написано. Я хочу це. Я хочу щось таке зовсім нестандартне почитати, тому беру її. Як на мене, вона просто неймовірно гарна. Наступна книга – це також подарунок моєї подружки мені на Новий рік, також Віки, проте іншої Віки. Це Бонні Гармус «Уроки хімії». Я дуже давно хочу познайомитися з цією авторкою. Перед цим я не читала книгу, тому що вона в мене була у іншому виданні, і там був дуже дивний шрифт від КСД. До речі, КСД потім перевидало книжку з іншим шрифтом, але також, як на мене, трішки дивним. Якимось таким витягнутим. Не знаю, як описати, проте реально також він якийсь трошки дивний. Хочу познайомитися з цією історією, вона вже екранізована, тому впевнена, що вона мені сподобається. Дякую моїм підписникам, які писали мені в коментарях, що це історія про дуже сильну жінку в суспільстві, яка пробивала собі шлях своєю впевненістю, бажанням створити, втілити реальність свої мрії, тому впевнені, що мені ця книга має зайти. Я вам довіряю, тому беру її в ці свої весняні плани. Наступну книгу я взяла своєї подружки Ані почитати, і я потім робила опитування на своєму спонсорському каналі, яку мені книгу прочитати. «Під скляним ковпаком», записати про неї відео щоденник, чи прочитати «Ігри спадкоємців» Дженніфер Лін Барнс і записати відеощоденник на неї. Вибрали «Під скляним ковпаком» майже єдиноголосно. За цю книгу <laughs> проголосувала лише сама Аня і ще одна людина, мій чоловік. Проте моя цікавість до цієї книги все одно жива і така сама яскрава. Мені дуже подобається цей позолочений зріз, це так гарно. Взагалі-то в мене ця книга була в англомовному варіанті, проте виявилося, що вона дуже-дуже важко була написана. І я очікувала, що підліткова книга, перша із серії, має написана бути так доступно, так просто, що в мене прям взагалі не було ніяких думок, що я можу не справитися з цією книгою в оригіналі. Проте, як виявилося, мій рівень англійської ще був недостатньо сильним. Взагалі, тут мене дуже сильно здивував білющий папір.
Білющий, білющий. Прям аж мені незручно це буде читати, проте мені дуже подобається видання від видавництва «Ранок». Буду знайомитись. Зовсім скоро у мене вже з'явиться на руках друга частина цієї серії, а я ще першу не прочитала, тому потрібно вже поскоріше брати її та знайомитися. Знаю, що тут буде історія про якусь дівчину, яка, як тут ось написано на ось цих таких ленточках, вона ніхто й ні звідки, у них шалені статки. Тут дівчина якась навчається в школі, в неї немає ніяких родичів, і тут якийсь дядько, незнайомий для неї, залишає їй величезне багатство, проте каже, що вона має разом з його 4 синами, та ще не знаю ким, чи жінкою, чи що, жити в його маєтку і пройти якийсь квест. І якщо вона відгадає там всі ці загадки, то вона потім отримає замість його дітей увесь спадок. Я впевнена, що ось тут вона ще не відгадає всі <laughs> загадки, тому що це лише перша частина, а я знаю, що потім буде синя книжка, потім червона, потім чорна, по-моєму. Тобто їх тут десь вже 4 точно є в серії, і тому ось тут буде тільки така зав'язка, знайомство з героями і взагалі так опис того, що вони будуть тут робити. Надіюсь, що тут вже зав'яжеться якась любовна лінія з кимось із цих хлопців, за якими я потім буду вболівати в наступних частинах. Тому буду зовсім скоро вже брати на читання ось таку красиву книжечку. І останньою книгою в моїх книжкових планах буде історія, яку я хочу прочитати вже дуже-дуже давно. 2 місяці тому у мене з'явилася ця книжка, дякуючи моїй подружці. Вона мені віддала свій примірник, прислала мені його з самої Канади. І я не маю права не прочитати цю книгу, тому що я ще й задумала перед своїм днем народження, яке буде 24 травня, замовити собі у Байера другу частину цієї історії. І для того, щоб дізнатися, буду я її замовляти взагалі, щоб вона встигла прийти до мого дня народження, мені потрібно буде прочитати до цього часу першу частину, яка називається Divine Rivals Ребекки Росс. Я впевнена, що це буде моя історія. Це ніби якесь таке фентезі з богами. Тут два журналіста, вони борються за якусь вакансію. І це я дізналася не з анотацій, а з відгуків інших людей, які я все одно дуже сильно уникала, проте мені довелося це якось почути в якомусь прочитаному, і це я запам'ятала про цю історію. До речі, в цій книзі такий доволі малесенький шрифт, це мене дуже сильно здивувало. Дуже хочу її прочитати, можливо, навіть із подружкою Вікою з Німеччини, Віка про книги. Ми будемо читати цю історію разом, тому що вона собі на день народження також подарувала таку книгу, тільки в такому збільшеному paperback форматі. І я б, напевно, якби обирала взагалі між твердою і м'якою обкладинкою, то обов'язково би вибрала м'яку, хоча там шрифт такий же самий маленький. Мені дуже подобається ця обкладинка. Ну, така мені ця книга красива.
Вона, до речі, ось тут ще трішки надірвалася ця обкладинка. Колись я робила якесь фото і брала ось так всі книги, і вона просто потім у мене разом з тією купою книжок випала з рук. І ось тут, на жаль, трішки порвалась, проте нічого страшного. Вона ще в нормальному стані, ніде не побита, так що це не заважає мені любити її і цінувати. Тому ось така також книга буде прочитана цією весною. І надію, що вона війде в топ моїх книжок за цей рік. Дуже-дуже сильні в мене і величезні від неї очікування. Ну ось і все, друзі, я вам розповіла про всі книги, які я планую прочитати цієї весни. Звичайно ж, прочитані будуть набагато більше, я думаю, як мінімум на 3-4 книги більше я зможу прочитати, тому що я читаю ще деякі книги в електронці, і вони мене зараз дуже-дуже сильно цікавлять, і ще вийдуть якісь новинки, які також мене зацікавлять, тому, можливо, не все тут буде прочитане, я не заставляю себе читати ось тільки ось це і ніби не бачити всі свої полички в будинку, ні. Проте я от вибрала ці книги, щоб якось нагадати, що вони в мене є, і зробити самій собі якийсь акцент на цих історіях. Не забувай, ось такі тебе зараз прям цікавлять, то бери їх і читай, не перестрибуй на щось таке популярне, або що тебе не цікавить, але хтось там просить, ну давай вже прочитай, що будеш обговорювати зі мною, а насправді тобі зараз це не хочеться читати. Тому я на цю весну беру такий фокус тільки на свої бажання в моменті і надію, що в мене буде бажання в моменті прочитати всі ось ці книги. Дякую вам, друзі, за перегляд. Якщо бажаєте підтримати мій канал, поставте йому лайк, напишіть якийсь коментар, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Хто не знає, у мене є спонсорський канал, на якому виходить по 2-3 додаткових відео на місяць, тому якщо хочете бачити більше контенту від мене, більше якихось таких домашніх влогів, походу по моїх книгарнях, взагалі день зі мною, якісь мої такі секретики <laughs> і всяке таке більше особистого ви можете подивитися на моєму спонсорському каналі. Дякую всім, хто мене підтримує, моїм спонсоряткам. Я рада кожному. Ви моя маленька така маленька книжкова сім'я. Дякую, що ви зі мною. Не забудьте донатити наших героїв ЗСУ, щоб подякувати їм за наше майбутнє і наше теперішнє. Будь ласка, донатьте тільки в перевірені фонди, тому що дуже багато шахраїв. Не забувайте, що ми їм потрібні так само, як і вони нам, тому підтримуйте їх, будь ласка. Не сумуйте, друзі, зовсім скоро ми будемо вже з вами бачитись у новому відео. Воно у мене, до речі, зняте вже, але не змонтоване. Тому залишайтесь зі мною, впевнена, що вам буде цікаво. Па-па!